Greetings, guys! Для того, аби розуміти живу англійську мову, мало знати лише граматичні правила та основну часто вживану лексику. Мова розвивається щомиті, нестримно, і нам необхідно стежити за цим розвитком, аби банально розуміти людей на вулицях англомовних міст. Проста розмовна мова обов'язково передбачає наявність сленгу. А новий сленг, у свою чергу, з'являється мало не щодня і одразу починає активно вкоренятися в наш словниковий запас. Тож сьогодні пропоную розібрати кілька свіженьких сленгових слів, аби бути в курсі останніх мовних тенденцій. Почнемо зі слова cap. Наче відомий нам усім головний убір, правда? Але Urban Dictionary пояснює дієслово to cap як хизуватись, перебільшувати або просто брехати. Отже, від цього слова з'явився вираз no cap, який має значення no lie. Тобто чесно, без брехні та перебільшень. That food was good, no cap. Далі маємо вислів come again. І ні, це не запрошення завітати в гості знову. Ми використовуємо цю фразу, коли не розчули репліку співрозмовника і просимо його повторити сказане. Тобто замість фрази "Could you please repeat?" можна сказати всього лише два слова "Come again". Say less. Ні, це не спосіб закрити рота людині, яка вам не до вподоби. Це щось на кшталт нашого "ані слова більше". І використовується цей вираз у позитивному контексті. Say less, I'm into it. Ані слова більше, я згодна на цю пропозицію. І наостанок cheugy. Слово, яким ми описуємо щось, що вийшло з моди, виглядає неактуально і навіть трохи дивно. Наприклад, "Oh, his jacket is so cheugy." Ось і все на сьогодні. Не соромтесь використовувати сленг, адже він робить наше мовлення живим і not cheugy, you know? А в мене на цьому все. Take care!